Розуміючи важливу роль фізичної культури і спорту в житті дітей та молоді, в Коростені приділяють даному питанню неабияку увагу. Підтримують існуючі спортивні секції та клуби, відкривають нові. Так, днями в мікрорайоні Коростень-Подільський відкрився восьмий в нашому місті підлітковий спортивний клуб «Олімпієць». На відкриття зібрались діти, дорослі та поважні гості, серед яких міський голова Володимир Москаленко.
Одне із таких головних направлень діяльності міської влади – це пріоритет спорту. Тому якщо цього не буде, не буде здорового способу життя, то будуть інші негативи, які є, на жаль, в нашому середовищі. То ми вважаємо, що спортом повинні всі займатися. Від піонера до пенсіонера, і якраз для цього і відбудовуються всі спортивні, наскільки це можливо, заклади. Я думаю, що це добрий подарунок, в першу чергу для дітей і заняття спортом саме вашого мікрорайону.
Останні роки в Коростені активно працює Коростенський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», якому підпорядковані усі підліткові клуби міста. Велику підтримку та допомогу центру надають норвезькі благодійні місії. От і цього разу вони передали до нового клубу стільці.
Хочу перше подякувати тим всім людям, які І я маю дуже велику, приятну честь і нагоду від Коростенської благодійної організації «Вітер надії любові» і від імені Норвежської благодійної організації, яка, до речі, на протязі останніх років дуже багато надала допомоги саме в розвитку спорту для молоді. Дуже багато спортивного інвентарю, тренажери і багато іншого іменно для розвитку дітей. Сьогодні норвезька місія дарує у цей підлітковий клуб такі гарні стільці. І я, як житель мікрорайону, я виріс і навчався у 8-й школі, також хочу перше подякувати тим всім людям, які приклали максимум зусиль для того, щоб нарешті вже і на Подолі був підлітковий клуб.
Урочисто перерізати червону стрічку запросили міського голову Володимира Москаленка та директора Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Миколу Тімбуровського. За мить клуб заполонили діти. Ось вони вже змагаються між собою, хто краще грає в шахи та шашки. Дехто змагається із дорослими за звання кращого тенісиста. Від дитячих голосів у маленькому приміщенні клубу гамірно. Та невелика площа не стане на заваді тим, хто захоче займатися спортом. У цьому ми переконалися, поспілкувавшись із юними мешканцями мікрорайону.
Чи займаєшся ти спортом і чи будеш ходити сюди у підлітковий клуб?
Да, буду ходити. А я займаюся легкою атлетикою.
А куди ходиш?
На локомотив.
А тут чим плануєш займатися?
Бокс і все. Бокс і тренажер і все.
Ми задоволені, тому що нам і ближче ходити, і займатися всі зараз хочуть. Я спортом займаюся, я займалась волейболом, і в школі я спортсменка, я всі участі в всіх змаганнях приймаю.
Взагалі, чим будеш займатися особисто ти тут?
Мені теніс подобається, буду тенісом, і ще тут є шахмати, можна і шахматом навчитися ще займатися.
Спілкуючись з дітьми, ми з'ясували, що в мікрорайоні багато молоді, яка займається спортом. Діти мають спортивні досягнення, їздять на змагання та повертаються переможцями.
Я їздила в Польщу на міжнародні змагання з волейболу, ми привезли перше місце. Ну, взагалі ми їздимо майже кожен рік і в нас привозять тільки призові місця. Так, сюди я буду ходити займатися, дуже подобається, адже не у всіх є можливість, як в мене, їздити в спортивну школу. Маленьких батьки не хочуть відпускати, тому у них буде можливість ходити ближче десь і розвиватися фізично. Ну і ще в нашій школі є дуже багато дітей, які люблять спорт.
Ну, я дуже задоволений, що в нашому місті відкрився такий клуб, тому що на нашому мікрорайоні немає таких місць, як Олімпієць. І багато молоді почне ходити в цей клуб, буде займатися спортом. Ну, я займаюся спортом теж. Я займаюся волейболом і турніками та брусями. Ну, я гадаю, що спортом повинні всі займатися, тому що спорт – це здоров'я.
Будемо сподіватися, що вихованці підліткового клубу «Олімпієць» поповнять ряди чемпіонів України та світу, адже назва клубу зобов'язує завжди бути першими.